А можу п'ятий, шостий, дев'ятий. Я беру ту тему, яка зараз в школі, і діти навчаються зі мною наперед. Беру тільки тих дітей, які дуже-дуже з низькими балами, прям такими, знаєте, що бррр, нічого не розуміють. А коли ось так проганяєш тему, і вони навчаються трошечки наперед, вони йдуть в школу і розуміють вже на уроці не 10%, а 70-80%. Вони піднімають руку, я домовляюсь з дитиною, щоб вона підняла руку. Вона вже знає цю тему. Скільки разів вона за урок підніме руку, вона сама мені відповідає. 5 разів я піднімаю руку на уроці. Скільки разів ти виходиш до дошки, вона сама каже, 5 разів виходить до дошки, вона мені пише, бо вона цю тему вже зрозуміла. І коли дитина йде в школу і вчителька їй тільки починає пояснювати, та ж дивиться в очі, підмигує, каже, ага, зрозуміло. І їй вже, якщо їй зрозуміло, вона автоматично піднімає руку. Вона автоматично йде до дошки. І їй отого стресу їй немає, розумієте? Немає. Немає стресу, і вона йде до дошки і отримує гарний настрій, одягає рожеві окуляри, підстрибує. І от цього стресу, ну, який діти отримують, не знаючи тему наперед, вони